Це останнє відео з моєї подорожі по Європі, яка була в червні цього року. В ньому розповім, як ми натрапили на шахраїв в Словаччині. Ну і, звісно, покажу красиву природу.
Сьогодні з нами сталися такі пригоди. Так наче все цілий день було все добре. Ми їхали в Словаччину, там, де забронювали житло на Букінгу.
Нічого не підозрюючи, всередині дня ми виїхали з Закопане. Думаємо, що нам їхати недалеко, але дорога тут така доволі вузька місцями, і так їдеш між селами, між селами, і так виявилося, що їхати доволі таки по часу довго прийшлось. Але те, що спостерігали навкруги, дуже подобалось. Гори тут дуже красиві. Ще як тільки ми в'їхали в те селище, що в Букінгу була вказана адреса, нас навігатор привів не до тієї домівки. Нам сказали, що це туди далі по вулиці. Приїздимо, пояснюємо, що ми приїхали на заселення, і жіночка навіть до нас не виходить і каже, що у нас нема такого бронювання.
Приїздимо в цей готель, а нам кажуть, що це букінг, ну, начебто щось наплутав. У нас немає вільних номерів. І ми стикаємося з тим, що нам треба десь поселятися, тим паче, що ми бронювали на 3 доби. Я пишу у службу підтримки букінгу, що нас не заселяють. Щось поки я не отримала ніякої відповіді. І ось по дорозі просто якимось дивом ми знайшли в готелі одні вільні апартаменти і, слава Богу, зараз будемо заселятися. А умови того бронювання були такі, якщо ти не заселяєшся, з тебе беруть 80% сплати за цей номер. Я написала в Букінг, що нас не заселили, бо кажуть, що немає вільних номерів. Але не знаю, ще може і стягнуть і за те, що не заселилися в той готель. А готель так хитро, ну, себе веде, зразу якось якимось чином змінив дати з 30 червня по 3 липня. У мене на електронній пошті є підтвердження бронювання на мої дати, а вони вже переносять самі це моє бронювання аж на дати зовсім, які мені не потрібні. Що ось такі пригоди бувають на букінгу, я не знаю, я перший раз з таким стикнулася.
Якби знали, що так буде, то краще б залишилися в Закопане. Хотіли щось новеньке побачити. Ось так виходить все. Ну, будемо надіятися, що все буде потім добре.
Мабуть, так повинно було статися, щоб ми опинилися в цьому готельчику, бо тут розташування набагато краще, ніж там, де ми перший раз забронювали.
Великими перешкодами ми все-таки заселилися в цей готель. У нас такий окремий вхід. Це добре. Ось там уже видно гори. Заходжу в номер. Тут така вітальня. Можна вішати одежу. Ось шафи такі є. Заходиш, тут така кухня. Мікрохвильовка, плита, чайник. Повністю є кухня. Ось таке широке ліжко, холодильник, стіл і ванна кімната, душова кабінка, унітаз, рукомийничок. Бог почув наші молитви.
Бачите, що намальовано? Тут бувають ведмеді. Вчора був у нас дуже тяжкий день, ми сходили на гору, а сьогодні вирішили вийти, пройтись по цьому містечку, де ми проживаємо, і ще думаємо з'їздити в одне місце. Які тут гарні будиночки, бачите, як тут живуть люди. Непогана така місцевість красива. Вийшов на галявинку і такий краєвид. Ми все-таки знайшли, де тут зубчаста залізниця, ось стрілочка, туди треба йти. Зупинка називається Татранський лісковець. Ми знаходимося в містечку Штриба, а треба їхати до Strbske pleso. А ось і потяг. Гляньте, який красивий. Так, всередині вагону такі великі вікна тут панорамні. Їхати цікаво, спостерігаєш ліс, гори.
Доїхали дуже швидко. Це гірське містечко Strbske pleso. Всім привіт! Сьогодні в мене такий день, можна сказати, що передостанній. Завтра вже сідаю на потяг. Ми приїхали на Strbske pleso. Тут трошки погуляти, бо після вчорашнього так дуже сильно болять ноги. Прямо поруч з вокзалом є багато кафешечок, в яких можна пообідати. Так ми зробили. Замовили собі їжу, випили смачної кави і зараз будемо гуляти. Вчора нам пощастило з погодою, бо бачу, що сьогодні гори затягнуті. Тут все знаходиться поруч з залізничною станцією. Є красиве озеро, яке ми вчора знімали, коли йшли вгору. Сьогодні бачимо його ось так перед нами. Це, мабуть, найближче містечко, щоб потрапити в ці гори, які перед нами, і тому багато людей приїздять сюди і бронюють тут житло. Ну і поміж гірськими походами можна ось так вийти, прогулятись, красива місцевість. Вчора ми піднялись на гору, на Риси, на 2500 метрів. А взагалом за цю подорож я проїхала 10 країн, приблизно 21 місто. Ще точно не підраховувала, може потім ще в кінці розповім. Подорож була просто надзвичайна. І вчора був такий грандіозний фінал її. Таку крапку поставили на височині, можна сказати. Все сподобалось, але треба їхати додому. Будемо потім чекати на нову подорож, на нові країни. Погодка сьогодні така вже не дуже. Тягне з гір хмари такі чорні, якби тільки ще й дощ не пішов.
Ми приїхали сюди зубчастою залізницею. Квиток коштує 6 євро на людину, це туди і в зворотній бік. Зараз прогуляємося та й побачимо, може вже прийдеться їхати додому.
Якщо підійшов, то здається, що озеро невеличке, а коли просто йдеш навкруги, воно таке доволі велике. Тут можна поплавати на човниках або просто ось так ходити гуляти. Ось такі цікаві лавочки тут зроблені, всякі дерев'яні скульптури. Пройшлись ще тут, це, мабуть, готель, тут такий цікавий, автівки такі дорогі стоять. В цьому містечку багато туристів, і вони ходять на різні гори, бо тут, так як і в Закопане, є різні гірські маршрути. Ми тільки зійшли на Риси, а ще, може, колись доведеться, то зійдемо на якісь інші гори. Так що це містечко також цікаве. За цю подорож я побачила багато нових для мене країн. Побували і в Іспанії, в Італії, Португалії, Франції. І всі ці відео на цьому каналі, а також на моєму першому каналі Olha Astra. Переходьте, дивіться. Надію, що вам сподобалось це відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!